Ека Гігаурі очолює антикорупційну організацію Transparency International у Грузії. Вона не є улюбленицею уряду. Її обличчя на банерах пропаганди, де Гігаурі звинувачують у збагаченні від закордонних грошей та спробах продати грузинську батьківщину.
Personally, it's not so easy, but you are getting used to such things.
Особисто це не так легко, але до таких речей звикаєш. Зрештою, я зрозуміла, що борюся за праву справу.
At the end of the day, I have realized
Я служу своїй країні.
Transparency International, яка отримує фінансування із-за кордону, в тому числі від уряду США та приватних американських донорів, одна із цілей нового грузинського закону про іноагентів. Відповідно до закону, будь-яка організація, що отримує понад 20% іноземного фінансування, повинна зареєструватися як іноземний агент. Критики порівнюють його із аналогічним законом у Росії.
we will not live under the Russian law here.
Ми не будемо тут жити за російськими законами, тому ми не будемо реєструватися.
So that's why we will not register. So, and this is the decision of each and every person who works for TI.
І це рішення кожного, хто працює в Transparency International.
This is a matter of dignity for us.
Це для нас питання гідності. Ми патріоти цієї країни.
We are the patriots of this country.
Ми багато років служили цій країні і народу цієї країни.
We were serving this country for many years, the people of this country, and we are not going to put on ourselves the sign of agent or spy who was undermining.
І ми не збираємося навішувати на себе клеймо агента чи шпигуна, який підриває інтереси держави.
Відповідно до закону, організації, що відмовляються реєструватися як іноземні агенти, спочатку будуть оштрафовані на суму у приблизно 9300 доларів США, а потім будуть платити штрафи у розмірі приблизно 7,5 тисяч доларів щомісяця. Їм також загрожуватиме замороження їхніх активів. Правляча партія «Грузинська мрія» наполягає, що закон про іноземних агентів необхідний для забезпечення прозорості. Але опоненти закону кажуть, що намір уряду полягає в тому, щоб придушити критику перед виборами у жовтні. Ліка Закашвілі – головна редакторка новинного сайту «Публіка», який також відмовляється реєструватися як іноземний агент.
For me, the most unacceptable part is this label as an agent.
Для мене найбільш неприйнятним є цей ярлик «агент».
It's just make impossible our work here.
Це просто для того, щоб унеможливити нашу роботу тут.
And now the second but general goal is to demonize.
Друга, але загальна мета – демонізація західного світу.
Новий закон також надає владі широкі повноваження щодо розслідування організацій та окремих осіб. Ака Заркуа очолює неурядову організацію, яка перевіряє державні витрати.
You have to give them full financial disclosure of your own expenditures, all personal and somehow sensitive information about
Ви маєте надати їм повну фінансову інформацію про свої власні витрати, усю особисту та конфіденційну інформацію про ваші витрати та приватне спілкування.
Деякі неурядові організації шукають способи обійти закон, зокрема реєструючись у інших європейських країнах.
our future, what we will do after that depends on the outcome of the election.
Наше майбутнє, те, що ми будемо робити після цього, залежить від результату виборів, тому після 26 жовтня світ може бути зовсім іншим.
So it could be very different world after 26
Закон про іноземних агентів розгорнув гостру боротьбу напередодні вирішальних виборів у жовтні. Це вже не боротьба за окремий закон, а за майбутнє самої Грузії. Остап Яриш, Олексій Коваленко та Генрі Ріджвелл. Голос Америки.